Criminal cyber gang has stolen as much as $1 billion.
Hackers.
Hackers.
Hacker.
Hacker.
Сьогодні ми розберемо топ-5 шокуючих угрупувань та хакерів у всьому світі. Ці історії повністю реальні. Мені здається, у вас буде виникати питання, а чи дійсно це відбувалось? Тому приготуйтесь, і ось що вас чекає у цьому відео. Яке угрупування було на волоску, щоб не почати запуск ядерних ракет? Хакер, який здійснив атаки, щоб дізнатись, чи існує НЛО. І що він в результаті дізнався? Яке угрупування поставило рекорд по фінансовій крадіжці? Хто викрав не мільйони, а мільярди? І яким чином? Людина, яка використовувала психологію, маніпуляції замість традиційних взломів. Як він це робив? І армія хакерів, яка почала справжню війну з кіберармією. І як це відбувалось? І почнімо ми з однієї з найзагадковіших персон світу хакінгу. Гаррі Маккінон, по прізвиську Соло. Сидячи у своїй квартирі, він поставив на вуха Пентагон, уряд США та уряд Великобританії. Гаррі Маккінон – це британський системний адміністратор, який ніколи не був схожий на класичного кіберзлочинця, про якого ми звикли чути. Він не шукав грошей, не продавав дані на чорному ринку і не працював на жодну державу. Його головною мотивацією стало переконання, що американський уряд приховує від світу правду про інопланетян та НЛО. Братішка, я хотів би почути щось за НЛО. Ти за це щось чув? Так загугли. Ніхуя. Історія починається у 2001 році, коли Гаррі, перебуваючи у своїй квартирі в Лондоні, вирішив знайти секретні дані про існування позаземних цивілізацій. Саме для цього він почав проникати в мережі НАСА та військових структур США. Його ціль була абсолютно нетиповою: не фінансова вигода, не замовлення, а бажання знайти правду. І що найцікавіше, він це робив без жодних складних інструментів. Він використовував простий сканер портів і виявив, що сотні серверів Пентагону і НАСА працюють без паролів. І це у 2001 році, в епоху, коли США активно вливали мільярди в захист після терактів 11 вересня. Чому взагалі сервери НАСА і Пентагону працюють без паролів? Напевно, зараз це вже не так, але напишіть у коментарях, якби у вас був доступ, що б ви хотіли звідти витягти. Маккіннону довелося взламати понад 97 серверів, що належали Пентагону, військово-морським силам США, космічному командуванню та НАСА. Він стверджував, що знайшов там документи з переліком неземних офіцерів, фотографії неземних кораблів і навіть свідчення про секретну космічну програму США. За його словами, дані вказували на існування флоту космічних кораблів, яких немає в офіційних звітах. У його діяльності був момент, який зробив його культовим в очах спільноти хакерів. На одному із сайтів ВМС США він залишив послання: «Ваш захист лайно. Я Соло». Це стало легендою, адже самі найзухваліші хакери рідко собі таке дозволяють. Це пряме знущання з безпеки з одного з найзахищеніших відомств світу. Так там не було паролю.
Американці були шоковані. Через Маккінона декілька критичних систем тимчасово були паралізовані, а загальні збитки Пентагону оцінив понад 700 тисяч доларів. Далі історія стає ще більш гучною. США протягом 10 років намагаються його екстрадувати. Весь цей час Маккінон був у Британії під домашнім арештом, і громадськість розділилась. Одні вважають його кіберзлочинцем, якого потрібно посадити, а інші вважають його героєм і мисливцем за правду, який відкриває людям очі. Справу активно висвітлювали медіа, а на його захист виступили правозахисники та навіть британські політики, включно з майбутнім прем'єром Терезою Мей, яка врешті відмовила у видачі Маккінона США. Після 2012 року Маккінон більше не потрапляв у гучні історії і відійшов від публічності. Проте досі лишається фігурою, навколо якої обертаються десятки теорій: від героя, який знайшов правду і сховав її, до хакера-аматора, який просто наштовхнувся на погано захищені сервери. Історія Гаррі Маккінона – це не просто про взломи. Це одержимість ідеєю дізнаватись правду там, де інші бояться навіть зазирати. Чи дійсно там були якісь дані про НЛО, які людям не показують? На жаль, ми цього поки не знаємо. Але ми знаємо багато інших даних про НЛО і злитих даних. Якщо вам це цікаво, поставте лайк під цим відео і обов'язково ми випустимо такий матеріал. Давайте тепер перейдемо до угрупування, яке цілилось не на якусь велику мету, а на просту і зрозумілу – гроші. У них вдалося вкрасти найбільше в історії. І це не якась група хакерів, це справжній кіберсиндикат. Вони провели одну з найбільших банківських атак в історії. Їхні цілі були амбітними – не викрадати дані, а красти реальні гроші. І не мільйони, а понад 1 мільярд доларів з більш ніж 100 банків у 40 країнах світу. 1 мільярд доларів. Хтось взагалі от уявляє цю суму?
Безлімітне KFC, безлімітні енергетики, безлімітні Happy Meal,
Я поняв. Карбанак діяли як справжні професіонали. Їхня схема була продумана до дрібниць. Все починалось з фішингових листів, які надходили співробітникам банків. На перший погляд, це були звичайні листи з складними документами, але відкривавши їх, працівники запускали макроси, які встановлювали бекдор у систему. Отримавши контроль над комп'ютером жертви, Карбанак починали спостерігати за щоденною роботою співробітника. Далі, через програму віддаленого доступу, вони годинами стежили за тим, як банківські службовці працюють із платіжними системами, як адмініструють банкомати, як проходять транзакції через мережу SWIFT. Далі більше. Вже через декілька тижнів група мала доступ до домен-контролера. Для вашого розуміння, це свого роду мозок внутрішньої мережі. І маючи туди доступ, ви можете без проблем змінювати паролі адмінів і навіть керувати системами самого банку. Вони діяли настільки нахабно, що в деяких випадках хакери віддалено керували банкоматами, щоб ті видавали готівку за наказом комп'ютера у потрібний момент у віддалених точках світу. Підходив кур'єр, банкомат випльовував гроші і все. Ще одна схема маніпуляцій з рахунками клієнтів. Наприклад, вони штучно підвищували баланс на рахунку випадкової особи, а потім швидко виводили різницю. Зрештою, Карбанак діяли по всьому світу. Їм приписують атаку на банки в більше ніж 30 країнах одночасно.
Вони діяли по Китаю, США, Європі, Близькому Сході, і часто це було просто одночасно, по всім країнам одразу. Що сталося з цією групою далі? Після багаторічного міжнародного розслідування у 2018 році в Іспанії було заарештовано одного із лідерів – українця на ім'я Денис. Під час обшуків поліція знайшла у нього криптогаманці, на яких були біткоїни на суму понад 150 мільйонів доларів, розкішні автомобілі і навіть коштовності на сотні тисяч євро. Цікавий факт, що перші затримання з угрупування Карбанак відбулись ще раніше у Тайвані. Це відбулось по необережності. Під час однієї з операцій вони залишили гроші в банкоматі, коли їх знімали. Попри ці затримання, група не зникла повністю. За оцінками різних аналітиків, вони продовжують існувати і діяти під новими назвами. Більше того, деякі інструменти групи й досі використовують у атаках на різні банки по усьому світу. Карбанак – це добрий приклад того, як кіберзлочинність може перетворитися у бізнес-модель, де кожна атака має дуже добре продуманий план, мільйонні бюджети і глобальну координацію. Напишіть, до речі, в коментарях, куди б ви потратили мільярд доларів. Тому що я от сидів, подумав, і я навіть не можу теоретично до цього додуматись. Настав момент поговорити про людину, яка стала живою легендою хакерської культури. Його звати Кевін Мітнік, відомий він ще як Кондор. І саме з нього беруть прообраз Голлівуд, коли знімають кіно про хакерів. Це такий ідеальний хакер, який сидить за клавіатурою, він геній, взломує любі корпорації, буквально за лічені хвилини, водить їх довкола пальця. Щоб краще розуміти, як він працював, нам потрібно знати, що таке соціальна інженерія. Давайте я на прикладі поясню це буквально за одну хвилину. І для цього нам потрібен хакер. Хакер дзвонить в компанію, прикидається техпідтримкою і каже:
Вітаю. Так, у вас проблема з обліковим записом, продиктуйте, будь ласка, свій пароль. Ми це швиденько виправимо. Так, записую.
Співробітник вірить і сам віддає дані, навіть не підозрюючи, що це шахрай.
Подякував.
Кевін Мітнік – це не просто хакер, це людина, яка перетворила хакінг на мистецтво соціальної інженерії. Він зламував комп'ютерні системи не лише кодом, а й словами. Його головною зброєю була не клавіатура, а звичайний телефон. Історія починається ще у 1980-х роках. Підліток із Лос-Анджелеса, який не мав грошей навіть на автобус, навчився безкоштовно кататися, зламуючи систему квитків. Потім він захопився телефонною мережею і швидко став майстром підслуховування дзвінків. Але справжній масштаб його діяльності відкрився у 90-ті. Мітнік проникав у корпоративні мережі Nokia, Motorola, IBM, а також Pacific Bell, телеком-гіганта США. Особливість Мітніка була в тому, що він не просто хакнув сервери, він маніпулював людьми, видаючи себе за технічного працівника або керівника компанії. Він дзвонив, наприклад, в офіс і переконував співробітників надати йому паролі чи доступ до конфіденційних даних. Його основна мотивація – інтерес, адреналін, бажання довести, що він може перехитрити систему.
Він шукав вихідний код програми, внутрішні документи та системи безпеки, щоб вивчати, як працюють великі корпорації зсередини. Часто він просто хотів показати собі й іншим, що навіть такі гіганти, як IBM чи Motorola, мають вразливості. Мітнік сам говорив, що йому було важливо не вкрасти, а зламати заради цікавості і відчуття контролю над ситуацією. По суті, це був хакінг із менталітетом дослідника. Він зламав систему, щоб дізнатись, що там за завісою. За це його прозвали таємним генієм психологічних трюків. Адже він завжди доводив, що найслабша ланка у будь-якій системі – це людина. Уряд США вважав його настільки небезпечним, що коли його вперше заарештували, суддя видав наказ тримати його в ізоляції без доступу до телефону чи комп'ютера, побоюючись, що він може зламати урядову систему лише через дзвінок. Але Мітнік не зупинився. Після умовного терміну він переховувався понад 2 роки, живучи під чужим ім'ям і працюючи консультантом в IT-сфері. Його шукали ФБР, за ним стежили, його вважали загрозою національній безпеці. Це був справжній кіберрозшук, який став легендою навіть серед хакерів. Його затримали у 1995 році в Північній Кароліні. Агенти ФБР разом із експертом Цутомом Шимомура знайшли його схованку завдяки телефонним дзвінкам. Під час обшуку у Мітніка знайшли понад 20 викрадених кодів до систем безпеки, програмне забезпечення для зламу мереж і списки паролів до десятків компаній. У суді йому навели більше ніж 25 зламів систем, що завдали збитків на сотні тисяч доларів. Але навіть під час слідства він залишався спокійним і незворушним, а серед хакерської спільноти лише здобував культовий статус. Що сталося з ним далі? Після понад 5 років ув'язнення Мітнік повністю змінив своє життя. Він вийшов з в'язниці, він став експертом у кібербезпеці та консультантом для компаній по всьому світу. Він навіть допомагав урядам будувати захисні системи. Людина, яка в юності ламала їх без проблем. Кевін написав кілька бестселерів, зокрема він написав «Мистецтво обману», яка стала путівником для людей, які вивчають соціальну інженерію. Він на своєму прикладі показав, що справжній хак відбувається не в коді, а в розумінні співрозмовника. А ми рухаємось далі і переходимо до угрупування, але не простого, а одного з найбільш небезпечних і найзагадковіших останніх десятиліть. Воно має назву Guardian of Peace, скорочено GOP. Їхня атака стала одним з найгучніших кіберінцидентів в історії. Вона сколихнула не лише світ технологій, а й Голлівуд, Білий дім і навіть вдарила по відносинах США з Північною Кореєю. Хто вони взагалі такі? Guardian of Peace – це група, яку більшість аналітиків пов'язують з Північною Кореєю. Але прямих доказів поки немає. Саме голосно про них заговорили у 2014 році, коли вони провели атаку, яка була не просто хаком, вона була пов'язана з політичним шантажем, а також з реальними погрозами теракту. Все почалося з фільму.
Sony Pictures планувала реліз комедії «Інтерв'ю», де сюжет крутився навколо замаху на лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Це був голлівудський фільм із Джеймом Франко та Сетом Роганом, який висміював режим Пхеньяна. І ось тут Guardian of Peace вступили у гру. Наприкінці листопада 2014 року співробітники Sony увімкнули свої комп'ютери і побачили, що вся внутрішня мережа заблокована. На екранах появилось повідомлення від невідомої групи Guardian of Peace, яка заявила про повний контроль над системами корпорації. Guardian of Peace не просто зламали Sony, вони викрали близько 100 терабайтів даних. І туди входили нові кінострічки, які ще не випустились, кіносценарії, особисті документи акторів, контракти з ними, внутрішнє листування. А також вони злили у мережу невипущені кіносценарії і фільми, що призвело до багатомільйонних збитків компанії Sony. Але найгірше чекало попереду. Guardian of Peace не просто шантажували Sony, вони поставили ультиматум. Якщо компанія не відмовиться від прокату «Інтерв'ю», то група обіцяла велику кількість терактів. Погрози були настільки серйозними, що провідні кінотеатри відмовились показувати цей фільм, а Sony тимчасово скасувала реліз. Ситуація вийшла за рамки звичайного хакерства. До справи долучились спецслужби США. Білий дім офіційно заявив про можливу причетність Північної Кореї до атаки, а в кіноіндустрії почалась паніка. Це був перший випадок у світі, коли кіберзлочинці фактично диктували умови великій корпорації. Під час розслідування з'ясувалось, що проникнення у мережу Sony було здійснено за допомогою вірусного програмного забезпечення Desaver, яке повністю виводило систему з ладу. Сама ж атака була ретельно підготовлена. Хакери кілька місяців вивчали компанію. І не тим, що переглядали мультфільми. Вони детально вивчали мережу, і після цього вони отримали доступ до серверів і навіть до облікових даних співробітників. Далі ще цікавіше. Після витоку даних з листування Sony публіка дізналась багато компрометуючих фактів. Внутрішні розбірки топ-менеджерів, расистські жарти про відомих акторів, заниження гонорарів зірок. Guardian of Peace не просто атакували компанію, вони знищили її репутацію на роки вперед. Зрештою, під тиском громадськості та влади Sony все ж випускає фільм «Інтерв'ю», але з обмеженим прокатом і онлайн-дистрибуцією. Що сталося з Guardian of Peace після цього? Фактично, після атаки 2014 року група повністю пропала з радарів. Є підозри, що частина її членів могла бути інтегрована до північнокорейського угрупування Лазарус, яке вже давно фігурує у глобальних атаках на банки і криптобіржі. Прямих доказів такої інтеграції немає, але сліди коду Destover згодом знайшли у інших атаках, що приписують Північній Кореї. Guardian of Peace стала символом того, як кіберзлочини можуть переплітатись з політикою, пропагандою і навіть культурною цензурою. Їхній випадок увійшов у історію як перша кіберкомпанія, спрямована проти цілої кіноіндустрії, якій довелось змінювати свої плани під тиском анонімних хакерів. А ми летимо у Південну Азію. Тут нас чекає найлегендарніше, найбільше і найпотужніше угрупування Азії під назвою PCA. Воно увійшло у історію кібервійн.
Для цього нам потрібно відмотати час на 25 років назад. 2000 рік. Кібербезпека у світі тільки набирає обертів. PCA позиціонує себе як захисники Пакистану в кіберпросторі та діяла фактично як цифрова бойова одиниця. В той самий час в Індії активно діяли їхні опоненти, угрупування ICA. І між цими двома групами розпочалась неофіційна кібервійна, яка тривала роками. Формально PCA ніколи не визнавали причетності до пакистанського уряду, але їхні атаки напряму впливали на відносини між Індією і Пакистаном. У 2008 році відбувся відомий теракт під назвою «Атака в Мумбаї», про яку зняли фільм. Терористи захопили величезний готель і утримували постояльців. На фоні цього активізуються ICA і PCA і знову починають кібервійну. За кілька років PCA стало відоме як угрупування, що спеціалізується не просто на хаотичних нападах, а на ретельно спланованих кібератаках, часто з елементами психологічного тиску. Серед їхніх дій не тільки зломи, а й публічні знущання над безпекою супротивника через дефейси сайтів і публічні повідомлення. Що вони реально зробили? Найгучніший епізод стався у 2010 році, коли PCA зламали Центральне бюро розслідувань Індії. Це їхній аналог американського ФБР. На той момент це була одна з найзахищеніших урядових платформ Індії. Хакери залишили на сайті повідомлення, де напряму заявили, що цей злом – це відповідь на дії ICA. У тому ж році PCA взяли на себе відповідальність за злом кількох сайтів Міністерства оборони Індії, а також освітніх та регіональних державних установ. Їхні методи вражали, вони не просто залишали банальні дефейси, а викрадали внутрішні документи. На міжнародному рівні цей конфлікт неодноразово попадав на перші шпальти провідних ЗМІ. Аналітики відзначають, що з одного боку PCA, з іншого ACA перетворили фактично індопакистанський конфлікт у кібервійну. Що ж сталося з PCA зараз? Після 2016 року активність групи зменшилась. Є кілька версій. Частина хакерів могла перейти до більш закритих державних проєктів, інші просто розчинились у нових структурах. Але що цікаво, в роки загострення відносин між Індією і Пакистаном сліди їхніх атак знову з'являються. Попри те, що офіційно групування ніде не засвітилось останні роки, експерти кібербезпеки вважають їх сплячою силою, тобто групу, яка може повернутися у будь-який момент, коли конфлікт між двома країнами перейде у гарячу фазу. PCA – це не просто хакери, це феномен цифрової війни, що перетворили кібератаки на геополітичні ігри двох ядерних держав. Багато хто вважає, що вони на повному серйозі могли запустити ядерні боєголовки. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, а також напишіть у коментарі, яка історія вас здивувала найбільше. Та підпишіться на канал, адже незабаром будуть виходити нові відео.